Вітаю, киці малесенькі. Коли розмова заходить за екранізацію відомих книг, більшість людей порівнює їх з оригіналом, хоча це не завжди потрібно робити. Екранізація може переосмислювати відомі образи та події в іншому контексті, і в такому разі порівняння не несе сенсу, бо це буквально два різні твори. Але може й бути так, що фільм хоче перекласти на екран відому книгу, але робить це погано. Детективне кіно завжди було предметом подібних обговорень, і сьогодні ми з'ясуємо, чому Кеннет Брана не зміг вдихнути нове життя в легендарного персонажа Агати Крісті. Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Хто з'явиться у вас в голові, якщо я попрошу вас уявити відомого детектива з книжок? Роблю велику ставку на те, що ви подумали про Шерлока Холмса. І це не дивно, адже саме Холмс є найвідомішим персонажем подібного роду. Але окрім нього є інші: Ніро Вульф, Отець Браун, інспектор Морс, Міс Марпл, Еркюль Пуаро. Навряд ви про них згадаєте, якщо не любите детективні романи. Але Пуаро, хоча й не настільки відомий, як Шерлок Холмс, також є культовим, і про нього неодноразово знімали кіно. Останні декілька фільмів, які побачив світ, це «Вбивство у Східному експресі», «Смерть на Нилі» та «Привиди у Венеції» від режисера Кеннета Брани, який сам же і виконав роль відомого детектива. Але ці три фільми абсолютно нікому не потрібні. Саме так я вважаю і назвав цей випуск. Чому? Для цього для початку треба поговорити про книжкові типажі персонажів та з'ясувати, а чим вони відрізняються. Що ми знаємо про Шерлока Холмса? Досить багато чого, бо деякі романи Артура Конана Дойля є частиною шкільної програми. Шерлок – англієць, має геніальний мозок та з легкістю розправляється з не дуже заплутаними справами, навіть не виходячи зі своєї кімнати. Він називає це справою на одну люльку. Холмс палить люльку, яка є частиною його образу, але він не гидує папіросами чи сигарами. Міцний тютюн йому дуже потрібен, а якщо довгий час сидить без роботи і не має справ, може закинутись білим порошком Тайд, аби його мозок був хоча б чимось зайнятий. Його справи – це його життя, він не може без розслідування цікавих злочинів та іноді навіть жаліється своєму другові, доктору Ватсону, що справжні злочинці перевелися, через що він вимушений сидіти без роботи. Містер Холмс бере за свою роботу справедливу винагороду, але його можна назвати альтруїстом, адже якщо людина не в змозі заплатити за розслідування багато, він візьме символічну платню, але допоможе знайти злочинця не менш якісно.
Ну і ще з важливого, Шерлок Холмс невимогливий до підвищеного комфорту чи розкоші. Він постійно тримає свою кімнату в безладі, може прямо в ній проводити хімічні дослідження, що спричиняють задушливий туман по всьому будинку, або може тренуватися в стрільбі так само вдома, руйнуючи дорогі предмети декору. Ватсон каже, що безлад дуже милий душі Холмса, але незважаючи на це, він дуже чистоплотна людина, завжди гладенько поголений, а на сорочці не знайти плямки. Тепер що уявляє собою Еркюль Пуаро? Він майже повна протилежність. Пуаро – бельгієць, що живе в Англії. Він розплутує справи, як він каже, за допомогою сірих клітинок мозку. Це означає, що він збирає найменші деталі, які не помічають інші, та будує з них повноцінну картину злочину. На відміну від Холмса, він часто виїжджає в інші міста та країни, але робота не найголовніше в його житті, скільки б грошей не приносила. Пуаро багато разів відмовлявся від справ, аби приділити час собі, але обставини все одно заставляли його працювати. Еркюль також палить, але не дуже часто і виключно російські цигарки. Він більше любить смородиновий лікер крем де касіс та вино, свіжу випічку та бельгійський шоколад. Оскільки він бельгієць, його душа дуже сумує в Англії без чогось традиційного його рідній країні, а комфорт – це те, що він просто обожнює. Пуаро – прискіпливий ідеаліст та педант. Його житло завжди охайне, а кожна річ стоїть там, де повинна стояти. Зовнішній вигляд завжди ідеальний, він може біситися, якщо раптом один з волосків на вусах стричить в неправильний бік і підстригає його. Він любить мистецтво, музику, може проводити час вдома наодинці з коробкою улюблених бельгійських цукерок, і душевний спокій Пуаро дуже легко порушити. Цей пан любить увагу та шану, дуже тішиться від компліментів та подяк за роботу, називає себе величною людиною та дуже не любить, коли його приймають за француза. Він бельгієць, і це важливо. Що ж, ми розібрали образи і тепер маємо уяву про те, наскільки Пуаро складніший за свого лондонського колегу. Якщо Холмс в цілому досить проста, але розумна людина, то Пуаро егоцентричний, часто лицемірний та втомлюючий персонаж. Хоча менш геніальним детективом він від цього авжеж не стає. Одна з основних фішок пана Еркюля в тому, що він завжди веде справу самостійно. Якщо знаходить цікаві деталі, він не розказує про це своїм колегам чи напарникам по сюжету, а тримає інтригу до кінця, аби вже в останньому акті отримати максимум уваги та провести напівтеатральне видовище, в ході якого виведе поганця на чисту воду. Сюжет цих детективів завжди плутав читача чи глядача так, аби до самого кінця ви вагалися та сумнівалися, хто ж негідник, та не визначили його раніше за Пуаро. І образ цього персонажа настільки складний, що сама Агата Крісті не була задоволена екранізаціями, особливо тією, де детектив взагалі не носив вуса. Найкращу версію Еркюля Пуаро втілив на екрані Девід Суше. Він грав Пуаро протягом 25 років, загалом 70 епізодів. І в цьому серіалі під назвою «Пуаро Агати Крісті» можна побачити максимальне попадання в образ. Суше відпрацьовував акцент, манеру ходи, міміку та інші деталі, аби вжитися в роль Завдяки чому і став найулюбленішим Пуаро з усіх можливих. Зіграти детектива краще навряд вже хтось зможе, але й чи потрібно? Кеннет Брана вирішив, що потрібно, тому почав розвивати власний всесвіт. Три фільми, сюжети яких засновані на книгах Агати Крісті, але так само, як і інші екранізації, мають трохи змінені сюжетні деталі. Для кого вони знімалися, не дуже зрозуміло. Справа в тому, що жанр детективу – це здебільшого не цікава для молоді штука. Більшість людей до 30 років сьогодні навряд знають такого персонажа, як Еркюль Пуаро, бо його, на відміну від Шерлока Холмса, не згадують у шкільній програмі. По-друге, Пуаро – це канонічний образ. Якщо його екранізувати, то витримуючи деталі, описані в книгах. Брана використав навіть не половину з них. Але ви можете сказати: здрасті, приїхали, а як же бойовик Гая Річі про Шерлока Холмса з Робертом Дауні-молодшим? А як же серіал «Шерлок» з Бенедиктом Камбербетчем? Хіба вони канонічні? В тому то і справа, що Холмс, маючи таку велику відомість, вже готовий до того, аби переосмислити його образ, познущатися над ним чи вивернути персонажа з позитивного на негативного, як це й робить серіал. Пуаро не має в цьому потреби, бо він банально невідомий більшості. Переосмислення працює, коли є що переосмислювати. Перед цим треба було б для початку додати Пуаро відомості шляхом якісних сучасних канонічних екранізацій. Брана ж зняв кіно в тій самій епосі, але змінив персонажів та їх біографії, через що концепція Пуаро повністю перестала працювати. Це ремейк заради нічого. У фільмі «Вбивство у Східному експресі» ми бачимо, як детектив снідає та вимірює лінійкою два яйця. Треба зазначити, що Пуаро краще взагалі не буде їсти, аніж з'їсть два неоднакових яєчка. Це його шиза, і тут нічого не поробиш. Подивіться на сцену з такими самими яйцями у Суше.
I cannot eat these eggs. They are of totally different sizes.
Яке кончене!
Яйця так само неоднакові, і це видно неозброєним оком, але лише Пуаро Кеннета Брани все одно вимірює їх. І зробить це знову у фільмі «Привиди в Венеції», але там яйця не просто різного калібру, вони навіть різного кольору. Для чого ця буфанадна комічність? Вона робить з Пуаро не ідеаліста, а дурника. В старій екранізації роману момент з вимірюванням яєць займав 2 секунди і не тягнув на себе уваги лінійкою. В плані їжі він гурман, англійські страви йому взагалі не подобаються, і це ми часто бачимо в серіалі.
The English, they do not have a cuisine, my friend. They have only the food.
Well, that's a bit harsh.
Like the meat, overcooked, the vegetables too soft, the cheese inedible.
And the day the English create their own wines is the day I return home to Belgium.
Пуаро досить повільний, ходить з тростиною і точно не стане бігати за злочинцями. Брана ж у фільмі це робить, наче він не Пуаро, а Джеймс Бонд. Абсолютно зайва сцена. В кінці вбивства у Східному експресі він збере всіх персонажів на вулиці перед потягом та буде погрожувати їм револьвером, а потім запропонує застрелити себе, хоча в револьвері авжеж не буде набоїв. Так, театралізована розв'язка злочинів – це фішка Еркюля, але Брана перебрав. Зважаючи на його біографію та любов до Шекспіра, він додав драматизму та пафосності цій сцені, навіть посадив людей на кшталт таємної вечері да Вінчі. Драматизм авжеж доречний, але Девід Суше виконав його іншим, більш властивим для Пуаро чином. Оголосивши результат свого розслідування, що було емоційно, він знаходиться у пригніченому стані, адже не розуміє, який фінал цієї історії був би справедливим. І коли він вирішує обманути поліцію та приховати правду, він виходить з потяга зі сльозами на обличчі. Пуаро зрадив собі та своїм принципам. Він не здав злочинців. Це перевертає його свідомість. Той Пуаро, для якого завжди все має бути правильно, робить неправильно. Таких вчинків у нього дуже мало. До того ж, кінець фільму відсилає нас до початку. Пуаро розуміє, що був занадто категоричний раніше, і йому огидно. Я дуже раджу подивитися саме цю екранізацію з оригінальним звуком та субтитрами. Наступний фільм «Смерть на Нилі» найслабший в серії, бо як мінімум актори виконують ролі так, що майже з самого початку зрозуміло, хто поганець. Інтриги мало. А почнеться фільм з предісторії детектива, який отримав поранення обличчя під час війни, а його наречена Кетрін, що була медсестрою, порадила йому відпустити вуса, що він і зробив, аби приховати шрами. І зробив вуса такими, як у його покійного капітана, що загинув. І незважаючи на той факт, що волосся на місці шраму не ростуть, це непогана історія. Вона пояснює, що Пуаро ховає під вусами себе справжнього та має величезні комплекси і душевні шрами. Але це знову ж таки хто завгодно, але не Пуаро. Знаєте, ким була справжня любов детектива? Не та, що у Кеннета Брани. У Пуаро були відносини ще у молодості, коли він працював в поліції, але той роман з дівчиною на ім'я Вірджинія Меснар він називав невдалим. По-справжньому Пуаро закохався під час справи «Подвійний доказ» у російську графиню Вєру Русакову. Вона виявилася злочинницею, тому пара не могла бути разом. Це була єдина жінка, яку детектив по-справжньому покохав, але йому довелося знову ж таки піти проти себе та зробити так, аби графіня змогла поїхати. Сцена з серіалу дуже сумна. Очі Пуаро під час прощання на мить наповнюються сльозами. Він розуміє, що більше ніколи не побачить неймовірну жінку.
Madame, you are the most remarkable, the most unique woman that I have ever met. But also,
Opposites.
c'est ça. You must continue your work and I must continue mine. But not in the same country.
Протилежності. Так, це яскраво відображає, наскільки Еркюль відданий собі. Така історія кохання більш серйозна та викликає більше емоцій при перегляді, аніж позіхання Брани «Ах, моя Кетрін» та його загравання з чорношкірою співачкою. Та й вуса він під кінець смерті на Нилі збриває. Це ніби символізує те, що він перестав ховатися від світу та оголює свої шрами душі. Але Пуаро, у всякому випадку літературний, ніколи б не зробив цього. Вуса він дуже любить та піклується про них як про дитину, та й впізнають його часто саме через них. Смерть на Нилі – це найдивніша частина, не кажучи вже про те, що вбивство відбувається в присутності Пуаро, а кінцівка попереднього фільму повідомляла про вже скоєний злочин.
Я шукаю містера Пуаро. Дуже термінова справа.
А, він у відпустці.
Я маю везти його в Єгипет негайно. Сталося убивство. Смерть на чортовому Нілі.
Ну і «Привиди в Венеції». Фільм, що можна назвати кращим з гіршого, тобто з усіх трьох частин мені він здався найбільш структурованим. Як і попередні частини, це герметичний детектив, де всі підозрювані знаходяться в зачиненому приміщенні, а пану Еркюлю доведеться з'ясувати, хто ж це був. Але тут ми також можемо побачити відрив від канону, наприклад, у сцені, де Пуаро захотів розважитися та спіймати ротом яблуко в тазику з водою. Чи треба казати, що він ніколи б не повів себе таким чином по відношенню до власних вус? Та й події, що частково взяті з роману «Вечірка на Хеллоуін», частково з інших, тримають увагу досить слабо. Рояль в кущах не дуже працює, бо Пуаро або абсолютно не відігрує, що помітив якусь деталь, або взагалі ловить глюки. Якісь непотрібні скрімери, відсутність цікавих доказів, прямолінійний сюжет з очікуваними смертями, більше схоже на міні-хорор, аніж на детектив. За висновком, фільми Брани – це дуже і дуже спірне кіно. Так, воно досить красиво знято, пейзажі можуть заворожувати, але не на великому екрані. Коли я дивився в кінотеатрі, фони дуже мильні. Так, ці фільми мають на ролях відомих хороших акторів, але головний слабо вписується. Так, вони й досі є детективами, які можуть здивувати тих, хто лише знайомиться з жанром, але викличуть лють у тих, хто знається на них, ба більше шарить за сюжети Агати Крісті. Девід Суше зробив максимум, ставши легендарним втіленням Еркюля Пуаро. Цей серіал обожнюють. Кеннет Брана десь перестарався, а десь не допрацював. Його стрічки – це не нове прочитання культових романів, він допускає багато помилок. І це не сучасна інтерпретація. З сучасного тільки неонові титри і пісня «Believer» у трейлері першого фільму, що абсолютно не підходить по стилю. Його Пуаро абсолютно інший. Він знаходиться в обставинах, де мав би бути тим самим дивним бельгійцем з геніальним розумом, але він веде себе як мікс з Пуаро, Джеймса Бонда та Гамлета. Він зайвий раз драматизує як персонаж Шекспіра, Іноді веде себе прискіпливо, як Пуаро, а більшість часу бігає за злодіями, страждає по колишній та ніби тримає марку спецагента, як Бонд. Він може звертати увагу на неідеальну краватку сторонньої людини, чим підкреслить свій образ, а може випустити з рук тістечко з чаєм чи посунути чашку з краю стола, яку власноруч перед цим так і поставив. Це не створює сталого розуміння, що Пуаро ідеаліст. Це робить його дурником. Молодій аудиторії не заходить, а глядачам старше не подобається, бо є з чим порівняти. І аби цього порівняння не було, а персонажа Брани можна було сприймати як сучасну версію Пуаро, треба було б змінити лише одну деталь – епоху. Так, перенести події у 21 століття. Це б закрило багато питань і стало б чимось схожим на Шерлока, це мало б сенс. Тоді можна було б додати купу нових фішок, а якісь старі прибрати. А перезйомка детектива у тих самих обставинах, але без витриманого образу, це лажа, загорнута в красиву етикетку. Але проблема в тому, що це також не будуть дивитися, бо, повторюся, Пуаро занадто нішевий персонаж. Його не проходять в школі, на відміну від Шерлока Холмса, над яким вже можна знущатися як завгодно. Пуаро культовий, але маловідомий. І додати йому відомості поганими неканонічними екранізаціями не вийде. Касові збори це показали, вистрілила лише перша частина. Дві останні, дай Боже, щоб окупили рекламну кампанію та зйомку. Чи є це сигналом зупинитися? Ну, на місці Брани я б зупинився. Але я на своєму і можу оцінювати це кіно лише як глядач та автор ютуб каналу. А що думаєте ви? Який з Пуаро вам ближче? Чи сподобалися вам спроби Брани знову повернути Еркюля на екрани? Діліться думками в коментарях, заходьте в мої соціальні мережі, а на цьому в мене все. Дякую за увагу, ще побачимось!